Вітаємо. Головний на ранок, оновлений випуск. Росіяни цієї ночі атакували Харків. Внаслідок обстрілу спалахнула пожежа в Новобаварському районі. Вогнем охоплене СТО. Одна людина загинула та одна поранена на Харківщині. Росіяни дронами атакували селище Борівське Куп'янського району. Там спалахнули складські приміщення, два мікроавтобуси на території сільгосппідприємства. Ну і пізно ввечері росіяни розстріляли з артилерії одну з лікарень у Херсоні. Будівля понівечена, постраждали п'ятеро пацієнтів та троє медичних сестер. На Одещині була пошкоджена припортова та туристична інфраструктура у Вилківській територіальній громаді. Люди не постраждали. Росія вдарила двома балістичними ракетами по Гуляйполю на Дніпропетровщині. Про це повідомили наші сили оборони на півдні України. Пізніше офіційно повідомили про загибель та поранення наших військових, серед яких і Сергій Захаревич, це командир 110-ї бригади імені Марка Безручка. Професійний військовий, він займався підготовкою курсів для бійців сил спеціальних операцій. Деталі російської атаки по Гуляйполю повідомив і президент України. Внаслідок ракетного удару були поранені понад 30 людей, каже президент. Ну, давайте послухаємо більше.
Є втрати і військові, і цивільні. Триває повне розслідування обставин цього удару. Я чекаю на доповідь. Усім, хто був поранений, а це був ракетний удар, усім надають необхідну допомогу.
Негайно припинити вогонь в Україні закликав Путіна президент Франції Еммануель Макрон та російський правитель вперше з вересня 22-го року провели телефонну розмову. В Єлисейському палаці повідомили, що в розмові з Путіним Макрон підкреслив незмінну підтримку Францією суверенітету та територіальної цілісності України. Він закликав до початку переговорів між Україною і Росією для досягнення міцного і тривалого врегулювання конфлікту. Після телефонної розмови з Путіним президент Франції зателефонував Володимиру Зеленському і ознайомив українського лідера з деталями своєї бесіди з Путіним. Верховний суд Польщі визнав вибори президента дійсними. Там дійшли висновку, що жодне з виявлених порушень під час виборів не вплинуло на результат. На виборах у Польщі переміг консервативний націоналіст Кароль Навроцький, якого підтримувала опозиційна партія «Право і справедливість». За нього проголосували 50,89% виборців. Його опонент, проєвропейський мер Варшави Рафал Тшасковський, набрав 49,11% голосів.
Данія з 1 липня впровадила обов'язковий військовий призов для жінок, які досягли 18-річного віку. І таке рішення було прийнято на тлі зростання загроз безпеці в Європі та в умовах затяжної війни Росії проти України. Очікується, що до 33-го року кількість новобранців зросте на 40%. Нині щороку призивають близько 5 тисяч. Чисельність професійних військових у Данії наразі близько 9 тисяч осіб, при кількості населення приблизно 6 мільйонів. Уряд країни також планує збільшити витрати на оборону. Вже цього року на ці цілі спрямують 3% від ВВП країни. США офіційно припинили роботу USAID, 83% програм скасовано. Після того, як діяльність Агентства США з міжнародного розвитку зупинили, частину програм іноземної допомоги передали під контроль Державного департаменту США. Про це заявив, власне, держсекретар США Марко Рубіо. І, за його словами, Держдепартамент адмініструватиме лише ті програми, які відповідають зовнішній політиці адміністрації Трампа і просувають інтереси США. У Білому домі вважають, що тепер програми стануть ефективнішими. У застосунку «Дія» тепер можна поскаржитися на чиновників. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, нова опція допоможе послабити бюрократичну тяганину. Залишити зворотній зв'язок по державному органу можна буде голосом або текстом. А куди надходитимуть відгуки і хто на них реагуватиме? Власне, деталі розповів сам Михайло Федоров. Послухаємо.
Міністр, який відповідає за цей державний орган, на дашборді побачить ваш відгук. І це важливо. Да? Цифрова демократія, вона дозволяє отримувати зворотній зв'язок від громадян і швидко змінювати правила гри, полісі, за що й повинні відповідати міністри і чим вони повинні займатися.
Художниця Жанна Кадирова представить Україну на 61-му Венеційському бієнале сучасного мистецтва з проєктом гарантії безпеки. Центральною є скульптура Кадирової «Олень» із серії «Оригамі», що була встановлена в парку «Ювілейний» у Покровську на Донеччині ще в 2019 році. Скульптуру тоді розмістили на постаменті, з якого демонтували радянський реактивний літак, що символізував військову потужність Совєтського Союзу. У 24-му році під час евакуації жителів Покровська ініціативна група вивезла скульптуру оленя із зони бойових дій. І нагадаю, що бієнале проводять кожні 2 роки у Венеції. У 26-му році вона відбуватиметься з 9 травня по 22 листопада. І, друзі, новина гаряча буквально цієї хвилини. Сполучені Штати Америки призупиняють постачання деяких ракет ППО та інших високоточних боєприпасів Україні. Про це цього ранку заявила прес-секретарка Білого дому Анна Келлі для CBS News і пояснила цей крок пріоритетними інтересами Америки після підтримки інших країн світу. В Білому домі зараз побоюються, що військові запаси США впадуть занадто низько. Рішення начебто прийняли на початку червня, але вступає в силу саме зараз. Йдеться про десятки перехоплювачів «Петріот», понад 100 ракет «Hellfire» і інші ракети, які Україна запускає зі своїх винищувачів F-16 і безпілотників. Боєприпаси та інші види озброєння можуть залишатися на паузі до завершення оцінки запасів армії США. Якщо ж спостерігатиметься дефіцит або виникне потреба у їхньому постачанні в інші регіони світу, затримка може тривати ще довше. Отакої, друзі, станом на цю мить. Далі продовжимо ознайомитися з подіями в Україні і світі. Що півгодини свіжа інформація. Прямуйте з нами далі. Ми ваша точка опори.
От, друзі, ну і зараз вже розкажемо наступну інформацію. Дуже важливий момент.
Ми тільки що налагоджували зв'язок з нашою Оленою Квіткою, щось там з супутником сталося.
Так, ну от, власне, вже налагодили, Квітка вже готова з'явитися в нашому ефірі.
Угу.
Тобі доброго ранку, Квітуль.
Квітуля, да.
Розкажи, будь ласка, що там з погодою? Холодно, вітряно, сонячно.
Або сніг.
Ні, снігу не треба, будь ласка.
Колеги, доброго ранку. Я вам хочу сказати, що це прекрасний початок дня, тому що от зараз 6:39, мені показує годинник, і можна насолодитися ще літніми такими, знаєте, прохолодними ранками, але не холодними. Термометри в Києві показують плюс 15 градусів. Трошечки є невеликий такий вітерець, але все свідчить про те, що день буде сонячним і дуже теплим. Сонце вже починає підніматися і припікати. Тому налаштовуйтесь на це і налаштовуйтесь на те, що сьогодні можна буде трошечки позасмагати і, знаєте, все ж таки поки що вдихати цю таку ранкову прохолоду, тому що синоптики вже попереджають, що найближчими днями Україну накриє спека 30 і більше, ніж 30 градусів. Ця спека вже не на жарт розгулялася в Європі. Зумовлена вона тим, що прийшло тепле повітря з Північної Африки, ну а в Україну ця спека завітає з Балканського півострова. Друзі, ну поки ми чекаємо на цю спеку, синоптики вже підбивають синоптичні рекорди червня. Так от, середня температура повітря в Києві за червень склала 19,1 градусів за Цельсієм, і це майже на пів градуса нижче за кліматичну норму. Про це повідомили в Центральній геофізичній обсерваторії імені Бориса Срезневського. Тобто червень у нас був, знаєте, такий аномально прохолодним, ну, яким буде липень, дізнаємося в кінці липня. Друзі, ну поки очікуємо, не знаю, на спеку, хочу порадувати, що сьогодні цей день, ця середа, вона буде ще Так зафіксує ще помірні температури в Україні. Якою буде погода по всім регіонам, зараз розповім більш детально. І традиційно ми починаємо зі сходу країни. Там сьогодні очікуються дощі у всіх областях без виключення. В Харкові, в Донецьку та Луганську вдень температура повітря прогріється до плюс 22 градусів тепла. Південь країни, а там сьогодні без опадів, це Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя та Крим. Денний максимум там очікується 27-28 градусів тепла. Саме такої ж температури 27-28 градусів тепла сьогодні синоптики нам прогнозують на заході країни. Там сьогодні також без опадів. Виключенням є лише Закарпаття. В Ужгороді сьогодні взагалі найтепліша точка на мапі України. Там синоптики прогнозують плюс 31 градус тепла. Північ країни, там сьогодні буде і дощ, і спека. Зокрема, на Житомирщині вдень очікується плюс 26 градусів і без опадів, а от Чернігів і Суми плюс 23 градуси тепла, таким буде денний максимум, і там знадобляться сьогодні парасольки. Центр країни – це Черкаси, Вінниця, Полтава та Дніпро. Вдень там температура повітря прогріється до плюс 25 градусів. Також очікуємо дощі сьогодні на Полтавщині та Дніпропетровщині, тому зважайте на це. Ну і Київ. Я вже зазначила, що зараз термометри показують плюс 15 градусів тепла, вдень очікуємо класну сонячну погоду і плюс 25. Опади сьогодні синоптики в столиці не прогнозують. Традиційно говоримо про рекорди цього дня. Ось найтеплішим 2 липням в історії стали 2 липня 1991 року. Тоді в Києві зафіксували плюс 35 градусів тепла, а у 1962 році в столиці було всього плюс 10 градусів, і той день став найхолоднішим в історії синоптичних спостережень за останні 120 років. Друзі, ну і не можу пропустити народні прикмети. Мені здається, що на день сьогоднішній вони досить універсальні. Кажуть, що якщо ви прокинулися і бачите зранку багато роси, то це до зливи. Ну а спека в цей день, ну яка також очікується, наприклад, сьогодні на Закарпатті, говорить про те, що ця спека затримається ще на декілька днів. Колеги, вам слово.
О, воно йде, воно лізе. Вже в Закарпатті і на тобі. Здавалося б, гори, здавалося б все, але циклон з той заходу Європи суне на нас. Спасибі, Олена.
Дякуємо.
Квітка Ніно, ви чули в цей день 120 років плюс 10. Це ж вау, це ж вау. Мало злив, мало прохолоди.